Всім благословення, любі, хай Господь надихає, оберігає всіх, дає наснаги кожному серці, кожний дім, благословення всім. Хотів би поділитися стосовно, що для мене взагалі Ісус Христос і взагалі, що для мене церква. Церква – це тіло Ісуса Христа. А Ісус Христос для мене як скала внутрі, в моєму дусі, да, в моєму серці. І як скала ось на фоні цієї фортеці, да? Ось цієї фортеці ззаді мене 2500 років. Вона як стояла, і вона ще буде стільки ж стояти. Ось так і Ісус Христос. Ось, з дня народження Ісуса Христа. Плюс-мінус, да? 500 років відрізняє. І вона як стояла, так і стоїть. Ось так і Ісус Христос. Він як був в серці, і Його Слово, істина як була, вона незмінна. І ось чому, коли ми знаходимося в істині, воно незмінно. Навіть жодна кома, жодна крапка не може змінитись у Біблії те, що написано. І це дуже, дуже важливо, коли ми приходимо до Господа, то Він стає в нашому житті на перше місце, як скала, непорухливий. Тобто, якщо це гріх, то це гріх. Якщо це праведне діло, то це праведне. І нам потрібно рухатись в такому напрямку, тому що це саме найкраще для Господа, коли ми дійсно в єдиному дусі рухаємось за Господом, так, через наших пастирів, через церкву. І це дуже, дуже круто, коли ми слухаємось, коли ми смиряємось, коли ми дійсно робимо все, щоб Господь, Царство Небесне було в нашому серці. І ось як ця фортеця дивовижна ззаді, позаду мене, так, і ось так і Господь в моєму серці стоїть і буде стояти ще до кінця. І в кожному серці він може також бути скалою, як фортецею, так, і непорухливою. Всім благословення, приєднуйтесь, підписуйтесь, звичайно, задавайте питання, і дійсно хай Господь прославиться в вашому житті через вашу любов, через відкрите серце. Благословення всім, любі.